Є ще одне Віто, два і два дизель, триста тисяч пробігу, один власник був, дві тисячі сьомий рік, повна сервісна історія, автомат, ось такий салон, двойка, тройка, так виглядає. Екстра лонг, форкоп, шість тисяч п'ятсот його ціна. І такі тут є бюджетніші. Тут стоянка. Астра така п'ятнадцять рік, один і шість ай ес ікс Mitsubishi. Ford, Astra K, Tucson з невеликим пошкодженням, Meriva, Hyundai. Такі, друзі, машинки. Дуже багато, все не в-, не вийде показати, тому хто що бачить, що кого цікавить, пишіть. Можу спитати за будь-який автомобіль. Кашкай, Audi, Tiguan, Форди, Toyota Auris, Corolla, гібриди, Prius. Що хочеш.